Я сказала, заберіть руки від чоловіка.
Все, ми забираємо, пані, ви знімаєте.
Заберіть руки, я сказала, від чоловіка.
Немає чим дихати, хлопці, немає чим дихати.
Заберіть,
Не шарпайте, пані, ми знімаємо.
То заберіть руки.
Немає чим дихати, люди
То ступінця.
Це хлопці, ви так ненормальні, ви та як дичі.
Я не маю чим дихати,
Ступіться від чоловіка.
Вся країна це получає.
Я сказала, ступіться, йому нема чим дихати.
Я не маю чим дихати.
Нормальні умови дихати.
Заберіть руки, я сказала.
Все, дихати.
Я клянуся, не маю чим дихати.
Я сказала, заберіться звідси.
Стараюся, я не буду.
Пустіть чоловіка, я сказала.
Я не сопротивлявся.
То вже я кажу.
А я що, я не смикався, товариш, я не смикався, товариш.
Ви не маєте права приміняти силу. Не маєте. Ви прийшли сюди в двір.
А я добре сказав, йдемо.
Звернення громадянина.
Я ж не кидався нічого.
Знаходиться, коротше, в
Пустіть, все нормально.
Ви прийшли на приватну територію.
Ну, але якось по-нормальному, якось, ну.
Так, іди збирай дитину.
Пішли по-нормальному, кажу, є звернення, чи що? Як робити треба?